Прийшов час поговорити про камінні аксесуари, про всі ті дрібниці, які необхідні вам для того, щоб комфортно користуватися камінами та печами. Почнемо з самого простого і підемо по хронології. Перше – це переноска дров. Це такий собі аксесуар, в даному випадку він зроблений з тканевого матеріалу. Ви йдете в свою дровницю, де у вас зберігаються дрова, набираєте дрова, приносите і ставите біля каміну. Якщо у вас немає переноски дров, ви можете складати дрова просто в дровницю. Дровниці є різних форм, вони бувають з різного матеріалу, найпоширеніше з металу, бувають корзини, плетені з лози. Тобто дровниця – це те місце, де ви зберігаєте дрова, поки не поклали їх всередину в топку. Після того, як у вас є дрова біля каміна, вам потрібна розпалка. Тобто це те, що ви кладете вниз для розпалювання дров. Розпалки бувають різні, але найпоширеніші – це такі кубики, вони формовані, потрібні для того, щоб дати початковий поштовх дровам. Як правило, вони горять на протязі п'яти-десяти хвилин. Для розпалу ми радимо використовувати такі газові горілки. Балончик з газом, зверху горілка. Наступний аксесуар, який вам потрібен, це камінний набор. В камінному наборі, в класичному камінному наборі три-чотири елемента. Тобто це звичайна кочерга, для того, щоб можна було поправити дрова, які знаходяться всередині в топці, совочок, для того, щоб замести попіл чи сміття з дров, яке впало, та віник для того, щоб це сміття на совок нагорнути. Інколи бувають в наборах ще щипчики для того, щоб взяти якусь полінячку та поправити її всередині в топці. Ось такі от звичайні щипчики. Насправді вибір цих наборів він дуже великий, вони бувають різного дизайну і підходять під різний дизайн інтер'єру, починаючи від класичних, закінчуючи сучасними хай-теком і лофтом. Дуже важливим аксесуаром є засіб для чистки димоходу, для чистки димаря. Тобто, коли ви топили, наприклад, хвойними дровами чи вологими дровами, у вас погана тяга, це означає, що у вас з'явилася сажа в димарю, і треба з цим щось робити. Самий простий спосіб – це профілактичне чищення хімічними різними засобами. Тобто засіб так і називається для немеханічної чистки димоходів. Періодично, наприклад, раз в тиждень на згорівші дрова ви піддаєте мірну ложечку, яка йде в комплекті цього засобу, і він прочищає димохід, спалюючи чи виганяючи сажу з стовбура димоходу.
Якщо це не допомогло, якщо сажа дуже сильно закоксувалася у вас в димарі, тоді ми радимо використовувати засоби механічного чищення, тобто це механічне ручне чищення димоходу. Є різні виробники, вони виробляють різні засоби, але ми вам показуємо просто звичайний йоршик. Ці йоршики, вони бувають різного діаметру під ваш димохід. Також є додаткові штанги, які скручуються між собою, і ви можете або вручну це почистити, дехто чіпляє перехідник, вдягає на шуруповерт, тобто способи чищення різні, але принцип один – це механічне чищення за допомогою мускульної сили людини. Окремо треба зупинитися на чистці скла. Якщо ніякі класичні способи чищення скла там за допомогою попелу вам не допомогли, ми радимо використовувати отакий очищувач, це хімічний сильний очищувач камінного скла. Він так і називається. Це потрібно для того, щоб ваше скло завжди залишалося чистим та прозорим і давало можливість постійно милуватися вогнем, гарним вогнем від вашого каміна чи від пічки. Також до аксесуарів ми віднесли ущільнювальні шнурки, які з часом можуть виходити з ладу. Вони виходять з ладу або від перегріва пічки, або від частого відкривання-закривання. Але тим не менше, рано чи пізно вони дають усадку, і у вас немає такого плотного прилягання дверцят до корпусу печі чи до корпусу каміна. Для цього є такі шнури, ви їх можете замінити. Заміна не вимагає багато часу, вона дуже проста та легка, і шнур коштує не так дорого. Але це дасть можливість вам повернути вашу топку в той первинний стан нової топки, коли ви її купили, і далі її можете ефективно використовувати. Раджу всім користувачам камінів та печей не забувати про безпеку. Це вогнегасник. Вогнегасник має бути в кожному будинку, особливо в тому будинку, де є відкритий вогонь. Тобто там, де є піч або камін, обов'язково тримайте вогнегасник. Це потрібно для вашої безпеки та для безпеки вашого майна. Насправді існує дуже великий асортимент, дуже великий вибір цих аксесуарів. Є різні виробники, які виробляють різні по якості аксесуари. Ми намагаємося запропонувати вам самі якісні і самі, самі правильні аксесуари. Вони необхідні всім користувачам камінів печей для комфортного користування тим чи іншим приладом. Звертайтеся за консультацією, задавайте питання, ми вам допоможемо підібрати той чи інший правильний аксесуар для вашого опалювального приладу.